Всіх вітаю з магазина Sinsay. У мене просили зробити огляд купальників. Я сьогодні зроблю огляд купальників і новинок літніх, тому що, ну, одні ж купальники не покажеш отак. Я чому ці шорти взяла зразу в руки? Я вже вам їх показувала, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, але ось класно, прийшла, прийшли до них тепер сорочки. Вона навдягнута на манекені. До цієї спідниці також дуже класно виглядає. І тут є льон в цьому складі. І ось така сорочка, вона коштує п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Мені подобається прям один в один з цими шортами. Класно, дуже класно виглядає це все разом. Супер, що у них отакі приходять, м, знаєте, сорочки з цими шортами можна вдягати. Мені оце подобається. Так, я потім віднесу туди, де я їх взяла. Зараз буду робити огляд, а потім уже віднесу. Ось така маєчка прийшла, прям дуже літня. Ну, прям дуже літня, скажімо так, легенька, двісті шістдесят дев'ять. Нам би ще таку погоду літню, як речі оці. Знову окуляри нові поприходили. І дуже файна спідниця. Вона як ось цю сукню я вже приміряла, а тільки коротша, що мені подобається. Три всього цих валана на ній, да? Менше. Ні, вони просто коротші, також чотири. І вона отут затягується, це зручно. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата мені зразу показали, які новинки вони викладають. Така от просто звичайна чорна сукня. Вона кльош, до речі, донизу йде. Я покажу, а потім на купальники перейду і на туніки. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Слухайте, гляньте, ще яка цікава прийшла. Класна ззаду. Ой, вона вся ось оця, мені подобається резинка отут і довжина. Довжина буде така до коліна, прям не коротка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Оце ікс ікс ель розмір. Червона ще ось така прийшла, але десь, мені здається, я бачила її чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І просто за двісті дев'ятнадцять, вау, ціна, чорна міні-сукня. Приміряю купальники, туніки, щоб було зрозуміло. Розкажу вам склад тканини. Ну, ось ці туніки, вони, можна сказати, що це тут розмір хоч і вказують, я гляну, може і не вказують. чотириста, отут еска. Ну, вони такі, як оверсайз, чотириста п'ятдесят дев'ять або сітчата чотириста п'ятдесят дев'ять. Знову така, як льняна, з розрізами. Але є, о, ця класна, така прям молодіжна. Зараз ці повішу і вам покажу. Щось я її зразу не помітила, може оце і новенька якась. Я цю не бачила, до речі. Ой, яка класна, слухайте, така чотириста п'ятдесят дев'ять. Стильна, в'язана, прозора. Ой, дуже класно, мені такі подобається. Тільки чомусь у них все в чорному або в білому кольорі. Не знаю, чому так. Я люблю яскраві кольори, мені б більше яскравих би кольорів хотілося би додати. Також чотириста п'ятдесят, а, триста, триста п'ятдесят дев'ять, я дивилась ось оці. Вони є білі, чорні, такі як оверсайз. Тут знову ці сітчаті і отакі плетені, дуже класні, приємні на дотик. Класна оця туніка, чотириста п'ятдесят дев'ять пончо, це в них пончо називається.
Далі, є отакий низ чорний, класичний, скажімо. Можна взяти, от хто це сюди повісив, це, <laughs> це з білизни, приберемо поки. Так, ось низ чорний. Є на зав'язках, на тоненьких, наприклад. Так, на тоненьких зав'язках коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Нормально так буде прикривати і високий, мені здається. Далі, ось так просто, без зав'язок, кому подобається. Тут як бразильяна ззаду зроблені, сто сорок дев'ять гривень. Червоний низ, червоний сто дев'ятнадцять гривень. Все, всі купальники, ну от ті, що я придивилась, скрізь поліестер, там натуральної тканини немає. сто сорок дев'ять гривень. І на більш таких товстих зав'язках, кому подобається. Так, тут впало щось. Піднімемо. Ого. Білизни, мабуть, жіночої багато приїхало, прям навішали. Ось так, на широких таких зав'язках, кому подобається. За ціною зараз глянемо. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, ціни нормальні. Ще й розбирають ці купальники. Мені сподобався оцей верх, ну дуже сподобався по кольору. Чому до нього нема низу, для мене це загадка. По-перше, він іде двохсторонній. Бачите, прям зроблений отак двохсторонній. Можна однотонним вдягти, а можна ось цією стороною, як капучино, такий з кавою, дуже приємний колір. От таким, мені взагалі на зав'язках подобаються, ну класно. Тільки немає низу. триста тридцять дев'ять чорний, ти до нього не вдягнеш. Червоний також. Получається, червоний низ є і чорний. Саме в цьому магазині Sinsay. А може він ще й приїхав, знаєте, може воно якось не попало сюди. Так, ось такий. Це суцільні купальники, я вам їх показувала. Склад скрізь тканини поліестер, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось такий купальник. Червоний, червоний, ну буду діставати, показувати. От червоного не пам'ятаю. Був, а, оце Family Set пам'ятаю. Є такі ж для діток і є червоні шорти для хлопців. Ну, щоб вся сім'я вдяглась в одинакові купаль... ну, в одинакові кольори. триста тридцять дев'ять всього коштує. Ну, і з цієї лінійки по кольору мені більш оцей подобається. Також Family Set. Ну, він в смужку, блакитний, такий літній, приємний, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий я міряла, він класно сів. Отут він як такий трішки затягнутий, от дуже класно сів. Прям, я б сказала, ідеальний. Як от по фігурі він сідає. Також суцільний, начебто п'ятсот, він коштує шістсот п'ятдесят дев'ять. І ось тут дуже класний рукавчик, так, ой, ну ці крилишки зроблені. Ось так, дивіться. Також ззаду ось він, відкрита спина на ню-, в нього. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А верх є на поролоні. Ось так зроблений верх.
Оце вже під ті чорні підійде, двісті шістдесят дев'ять. І червоний такий верх також двісті шістдесят дев'ять, але вони в різних кольорах, що вам хочу сказати. От дивіться, бачите, різниця є і різна тканина. Не знаю, як воно так. А оцей, о, оцей, да, оце його. Оце його один в один. Є на зав'язках, є ось такі просто рівненькі труси жіночі. Тут у нас із жіночого, а, окрім оцих білих парео, які зав'язуються, прийшли ще й чорні парео, класно. Вони зав'язуються просто такі, як, знаєте, по відчуттям двісті дев'ятнадцять гривень, легенькі, як натуральна, здається, тканина. Мені подобається, що можна з собою в пляжну сумку взяти, вони будуть мало місця займати. В цьому Sinsay невеликий, ну, вибір купальників, ну, є все-таки. От найбільше я там в сіті-центрі на Котовського зустрічала, ото там вибір купальників, але тривога почалась і я не встигла їх показати. Так, літнє взуття я вже, мабуть, все показувала. Отакі Барбі двісті дев'ятнадцять гривень коштують. Щас ще буду далі про новинки показувати. Гляньте, от ця сукня прям вау, дійсно новинка. Супер, яка красива. Внизу вона йде з оборкою. І мені подобається цей тваринний принт, він такий неяскравий. Резинка з усіх сторін, на бретелечках тоненьких. Ні, дуже класно. двісті дев'ятнадцять, ну тут, мабуть, ні. Вона чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені дуже сподобалась. Краще колір, чим така ж є в чорному кольорі. Оце супер новинка. Дуже-дуже приємна. По довжині буде нижче коліна, на літо. Клас. Повісили вони цю червону сукню, саме таку, до речі, я не показувала. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона тут не з запахом іде, як я думала. Зараз вона розвіситься, <laughs> роз, ну, розгладиться. два ікс ель, до речі, у них тепер є розміри два ікс ель. І внизу також, ну, звичайна сукня на літо з таким легеньким рукавчиком. Ось бачите, як воно зроблено. Ну, оця мені взагалі сподобалась по кольору. Я купальники буду приміряти з якимись чи парео, чи там от зі спідницею. Спідниця, до речі, з нової колекції. Ще таку не показувала, вони зараз розвісили на полички. Ось такі схожі є сукні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хоч і поліестер, але вона класна. От з цим купальником вона, ну, як літня така, от, ну, зручно, мені здається. Купальник також п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, так співпало. Зручно він тут тримає. В нього дуже довгий... Ось тут такі вирізи, от кому подобається, я зараз вдягну парео, трішки так покажу. І оця, цей капелюх двісті дев'яносто дев'ять гривень, невеликого такого розміру. І, як завжди, окуляри за двісті дев'ятнадцять, бувають по сто шістдесят дев'ять гривень. І мені здається, що ця сумочка пляжна, така як солом'яна, підходить під цей стиль. Ну, блакитна, мені, до речі, найбільше зараз сподобалась ця спідниця блакитна. І хочу показати взуття, воно вже на знижці таке зручне, прям на, на нозі легеньке і не спадає. тридцять дев'ятий мій розмір, воно вже йде зі знижками.
Я вдягла це парео, щоб показати, які великі вирізи на ось цьому купальнику. Кому такі подобаються, мені дуже подобається, по-перше, це парео. Зараз я ось чимсь приміряю не з цим купальником, щоб більш на контрасті було. Дуже класне, легеньке, і з собою взяти на пляж, і воно мало місця займе. А от купальнику ці вирізи <laughs> мені не дуже подобаються. Тут він тримає класно, колір дуже приємний, і так він не треба нічого розтя... ну, розстібати чи зав'язувати, начебто зручний, але просто не моя модель. Капелюшок цей <laughs> причепила, він мені не сподобався, як він. На мені якийсь він не дуже, ось так виглядає. Ні, ну може і нормально, якщо влітку, знаєте, вдягти, коли спека. Ну, колір якийсь не яскравий, трішки не моє. Так, ось оця, ця новенька маєчка прийшла, вона коштує двісті шістдесят дев'ять гривень, але ці лямки не регулюються. От якщо вони на вас великі, як на мене, то не зрегулюєте. Поліестер. Також ось оце парео двісті шістдесят дев'ять гривень. І труси від е, купальника, але зараз я верх вдягну, вони зав'язуються, ну низенькі, двісті шістдесят дев'ять гривень, також поліестер. Мені не подобається, що вони низькі. От вони прям низько сіли, мій розмір. Ну, я думаю, що видно, да, ось через цю штуку. І на зав'язках. І на зав'язках я люблю, що вони регулюються, але от, ну, якби дуже низькі. Ну, так, <laughs> як є. Верх від купальника такий гарний знайшла. Зараз я покажу його зі спідницею. Дуже класні кольори, але немає такого низу. Я чорний низ взяла. Оцей низ чорний зараз видно, що він низенько сідає. Туніка непогана, з розрізами. Це як оверсайз, на всіх один розмір. Просто сіточка така, також поліестер, триста тридцять дев'ять гривень всього коштує. Мені подобається, що вона не обліплює, не липне ніде, не електризується, а просто ось така, як сіточкою зроблена, але тримає форму, трішки як накрохмалена. Рукавчик, щоб не згоріти. Ну, приємна така туніка, під яскравий якийсь купальник навіть буде краще виглядати. Верх від купальника мені дуже сподобався, такі приємні кольори. Він як шоколад і капучино, скажімо так. Дві, двойна така ця чашка, тримає без поролону, що мені також сподобалось, регулюється на зав'язках, класний вообще. І з цією сумкою якраз, ну, красиво буде і під засмагле тіло, і під такі ось як плетені речі. Але мені не подобається, що немає низу такого ж, як підібрати. Якби був якийсь такий бежевий, а так з чорним не дуже, може їм якось сюди не дійшла вся колекція. Ну, от верх класний, от прям супер, дуже гарний. Такий мені подобається. Мені, до речі, оця довжина спідниці також подобається. Так, тут трішки цінник заважає. Ну, красивий, на мою думку.
Ця сорочка просто вау, вау, <laughs> дійсно класна. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, тут в складі льон. Я міряла такі шорти минулого разу, а сорочок оцих не було. Зараз вони поприходили в такому ж кольорі і з тими шортами в смужку, мабуть, взагалі будуть класно. Хоча і з цією спідницею виглядає також класно. Дуже класна ця сорочка. Мені подобається, що вона, до речі, в смужку, не однотонна. І навіть поверх купальника отака вона довжина буде прикривати. Супер, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, в складі є льон. Ой, купальник оцей дуже класний, бачите, тут нормально все в ньому. Мені подобається, що такі вирізи не, невеликі. Красиво дуже на плечах зроблений, тримає. Ось тут у нього прям зроблені такі поролон. Ну, такий купальник, знаєте, йти <laughs> можна по променаду в ньому. Коштує він шістсот шістдесят дев'ять гривень, також поліестер. На мені все розмір М сьогодні, все є мого розміру. І причому всі ці розміри на мене сідають так, як треба. Купальник супер-пупер, я не можу ззаду показати його. Мені прям він дуже сподобався і по кольору, і по текстурі, і от, ну, красивий. Для літа оцей купальник дуже красивий, особливо, як він зроблений на плечах. З цією сорочкою так навіть він нормально виглядає. Така туніка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, в мене така є, я її поверх суконь одіваю, мені подобається. Ну, тут якась вона довша, більшого розміру, в мене, ну, вона більш така коротенька, ну, схожа на цю, і я поверх суконь, вона продавалась у них не в відділі, там, де туніки, така сіточка просто. І от можна так влітку вдягати поверх купальника, тут закриває шию, не буде засмагати. Ну, така ось туніка, тільки ця дуже довга. Мабуть, є все-таки розміри, є маленький, є оце прям <laughs> довжезна. Ті шорти поприходили, прям клас, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень в рожевому кольорі, також в білому кольорі. <laughs> Такі прям легенькі, вони як, знаєте, вони не будуть м'ятися, отака тканина. Ну, але вона як подвійна і не буде світити, до речі. Гарна новинка. Ось такі новинки стильні. Шорти широкі, ну такі вони більші вже як бермуди, але не дуже довгі. Коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. У мене чомусь від них аж настрій піднявся, не знаю, не такі світлі, якісь літні. Класно. шістсот п'ятдесят дев'ять. Чорні бермуди поприходили. І ось в іншому кольорі це така ж модель, тільки в синьому. Також, ну, тут вони підкатані, але як широка така штанина, тому вони от підкатані, і їм це як, ну, гарно це виглядає. Кармани класно зроблені. І, і ті мені подобаються, але оці блакитні дуже-дуже файні. Такий шикарний жіночий жилет прийшов на зав'язочках, тільки повісили п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені дуже подобається його колір, темно-бежевий, трішки навіть сіруватий, такий натуральний. І оці зав'язки, вони Ну, дійсно прикрашають. Ще хочу показати в такому м'ятно-зеленому кольорі, приглушеному. Сукня от просто така зараз носити, не зовсім вона прям і літня, але от рукавчик як в неї зроблений, і внизу вона вільна, не прям щоб ну так обтисла була. триста тридцять дев'ять гривень коштує. Така прийшла спідниця, також в смужку, така як льон по відчуттям. Вона, ну, як от трішки як накрохмалена виглядає. Тут більш широка резинка, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, класна яка, слухайте. Більше мені подобається, чим оця однотонна, гляньте. От виглядає прям, ну прям супер. З цією кофтиною білою буде виглядати також класно. Зараз я прикладу. Ой, гляньте, як класно. Дуже супер. Взагалі, мені смужка подобається, ця блакитно-біла, обожнюю. Для літа. Так, отут, до речі, всього дві оцих оборки, і вона буде, ну, мені здається, більш легко виглядати, чим ота блакитна. Зараз навіть відійду вам, отак порівняю їх дві ці спідниці. Так, ця спідниця мені, ну, взагалі, запала в душу, подобається. Тут чорна ще така жата, цю я приміряла. Так, хочу ще показати, які є літні. Ну, це я показувала, да, літня така сумочка, вона йде з ременем. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ремінь також в такому, ну, як в шоколадному кольорі і більш темна. Бачите, така солом'яна прям. Такий мені більш подобається, чим от, е, такі світлі кольори. Ну, це кожному своє. Оця є в білому кольорі сукня, як на манекені. Я таку колись приміряла, вона якась дуже довга. І є в блакитному кольорі, вони по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз ще покажу новинку серед жіночої білизни. Вона така яскрава просто, і хочу от показати. триста тридцять дев'ять такий верх красивих кольорів. І отакий низ також. Отак виглядає, прям зроблено класно. Сіточка ззаду. Бразильяни сто сорок дев'ять гривень. Ще є із красивих кольорів. Ось такий м'ятний, м'ятний такий, отак понизу зроблений. Коштує він, бюстгальтер цей, сто двадцять дев'ять гривень, шістдесят два відсотки знижки. Не новинка. І по дев'яносто дев'ять гривень дві одиниці, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Тут іде ось такий колір, як світло, такий трішки зеленуватий. А це от прям, о, гляньте, один в один іде до цього бюстгальтера. За дев'яносто дев'ять, там за сто двадцять дев'ять, як комплект можна придбати. Тут за два бюстгальтера ціна сто сорок дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять, ось такі знову дві одиниці. А, такі знижки у них прям великі зараз почались на білизну. Ой, такий топчик є.
Гляньте, як натуральний такий, мені здається, зручний. триста тридцять дев'ять гривень. Два їх в упаковці йде, один такий сірий, а інший чорний. Дуже приємний на дотик. Резинка така, знаєте, легка, не отак, що буде передавлювати. І внизу, ой, ззаду не широкий. Ідеальна модель. Такі от в ейч енд ем от часто продають. Класна модель, мабуть, вони в них і взяли. Прям супер. триста тридцять дев'ять гривень за дві одиниці. І регулюються ці бретельки. Це, це важливо. Всі, хто любить білі джинси на літо, причому вони з таким трішки як блакитний такий, от, от поруч, гляньте, стрейч лежать прям такі білі, а вони як молочний відтінок, і при-, от саме денім, такі цупкі, це балон фіт, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата мені показали, тільки прийшли, вони їх розкладають, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, модель балон. І така, така тканинка, от дійсно як денім, а не от така стрейчева тонка. І не дуже вони будуть довгі по нозі. В таких кольорах ще шорти поприходили на літо. Легенькі на зав'язках. В горошок триста тридцять дев'ять гривень. І червоний, е, такий, ось також триста тридцять дев'ять, як ота сукня в квіточку, а цей в горошок. Ну, оці внизу, не пам'ятаю, показувала чи ні, більш цупка така тканина, як льон. Ці класно виглядають, такі, знаєте, більш можна їх вдягти, ну, не просто на море, там десь в місто, можна навіть з піджаком, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І дуже приємна, е, така малюнок в неї гарненький. Гляньте, яка супер акція з восьмого, це вчора вона почалась, по двадцять восьме травня. Акція в Sinsay. Ви берете на п'ятсот гривень, неважливо якого товару, це може бути Sinsay Home, чи аксесуари, чи одяг. І за дев'ятнадцять гривень ви берете оце в подарунок. Наприклад, три краби, які коштують сто дев'ятнадцять, ви берете їх за дев'ятнадцять, економите сто гривень. Або таку розчіску прикольну. Вона коштує, наприклад, скільки? Скільки вона коштує? дев'яносто дев'ять, ви її за дев'ятнадцять гривень берете. Вони сказали, що дуже багато різних речей. Ось такі за шістдесят дев'ять тримачі для кабеля, ви їх берете, е, п'ятдесят гривень ще економите. Ну, ви зрозуміли, якщо ви взяли на п'ятсот гривень, то получаєте подарунок за дев'ятнадцять гривень. Там ще коробки стоять, і ви, дівчата сказали, що ще багато <laughs> різних подарунків на вибір. Вони вам покажуть. Ну, це в кожному Sinsay, мабуть, різні такі подаруночки. Літні жіночі кепки коштують по сто дев'ятнадцять. Таку панаму я вже білу показувала. Покажу вам чорну, дев'яносто дев'ять замість сто шістдесят дев'ять та ще й з написом. Гляньте, дев'яносто дев'ять гривень. На цьому я з вами буду прощатися. Всім дякую, що дивитесь, що коментуєте, також дякую. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!